Час новин на дев'ятому каналі. Про те, якою була минула доба на Дніпропетровщині, розкажуть наші журналісти. В студії для вас працює Владислав Малько. Вітаю! В сьогоднішньому випуску про таке. Пряме попадання у житловий будинок. Загинула сім'я. Росіяни вдарили по Дніпру. Навчають рятувати. Команда «Дніпро-Такмед» проводить тренінги з домедичної допомоги. Ікони пам'яті загиблим за незалежність України. У Дніпрі працює майстерня з виготовлення барельєфів. Перші одинадцять ікон незабаром отримають сім'ї загиблих воїнів. двісті вісімнадцяту добу українська нація протистоїть країні-терористу. Окупанти продовжують спроби утримати захоплені території, обстрілюють позиції наших військ та цивільні об'єкти. Так, за минулу добу по території України противник здійснив три ракетних та вісім авіаційних ударів, а ще понад вісімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Від ворожих ударів постраждало двадцять вісім населених пунктів. Докладніше про ситуацію на фронті у нашій традиційній інтерактивній мапі.
Обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії ворог продовжує майже по всіх напрямках на сході та півдні країни. Так, на Сіверському окупанти били в районах населених пунктів Сеньківка та Блешня Чернігівської області, а також Середина Буда, Гаврилова Слобода, Хлібороб, Миропільське та Рясне Сумської області. На Слобожанському напрямку обстріли в районах населених пунктів Стрілеча, Соснівка, Красне, Грушівка, Сенькове, Дворічне та Колодязне. Ворог б'є і на Краматорському напрямку. Там зафіксовано обстріли в районах Новоселівки, Старого Каравану, Щурового, Озерного та Верхньокам'янського. На Бахмутському напрямку під вогнем Соледар, Бахмут, Бахмутська, Одарівка, Зайцеве, Весела Долина, Торецьк, Опитне, Іванське, Яковлівка, Білогірівка та Веселе. Проте наші бійці успішно відбили кілька атак противника біля Зайцевого, Майорська, Бахмутського та Одарівки. Обстріли окупантів на Авдіївському напрямку продовжуються в районах населених пунктів Авдіївка, Бердичі, Піски, Мар'їнка і Первомайське. Біля останнього сили оборони успішно відбили наступ. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних дій не вів. Разом з тим здійснював артилерійські обстріли неподалік Новоукраїнки, Нескучного, Времівки, Залізничного, Гуляйполя, Чарівного, Червоного, Новопілля та Успенівки. Проте ворог продовжує зазнавати втрат. Так, нещодавно в районі населеного пункту Токмак сили оборони знищили три зенітних ракетних комплекси С триста. Втрати живої сили ворога уточнюються. На південнобузькому напрямку обстрілів зазнали райони близько двадцяти п'яти населених пунктів вздовж лінії зіткнення.
Ворожі обстріли Дніпра. Вночі містяни прокинулися від вибухів російських ракет. Одна потрапила у житловий будинок у приватному секторі. Надзвичайники кажуть, пряме попадання. На місці прильоту кількаметрова воронка. З-під завалів вже дістали тіла. Це члени сім'ї, у чий будинок потрапила ракета. Загинули двоє дорослих та двоє дітей. Докладніше далі у сюжеті.
Воронка більше семи метрів глибиною. Поруч вцілілі рештки будинку. Це все, що від нього залишилося. Все інше від вибуху ракети розлетілося навкруги. Надзвичайники кажуть, це було пряме влучення у споруду. Всередині спала сім'я, двоє дорослих та двоє дітей. Шансів вижити у них не було.
Зараз службою порятунку проводяться пошуки е, однієї дитини. На місці пожежі е, були виявлені останки е, трьох людей, двох дорослих та, на жаль, однієї дитинки. Пошуки четвертої дитинки зараз тривають.
Дива не сталося. Вже потім опублікують офіційну інформацію, що знайшли фрагменти тіла і другої дитини. Рятувальники продовжують розбирати завали у пошуках інших людей. Пізніше стало відомо, надзвичайники врятували дванадцятирічну дівчину, її дістали з-під завалів власного будинку. Зараз у лікарнях п'ятеро поранених. Всього, за даними Де Ес Ен Ес, вибух ракети зруйнував чотири будинки, ще шістдесят один пошкодив вибуховою хвилею та уламками. Мешканці вцілілих домівок ще довго будуть приходити до тями.
Сильно бахнуло, с- э, при- притулилась к стенке. Стекла летели, шифер с э, этого самого, с крыши полз. И я сидела и думаю, упадет на меня потолок или не упадет.
Вот такое впечатление, что дом подняли и опустили. Поэтому тут э, волной отбросили. Если батареи в окна летели людям, то о чем там говорить?
Ще одна ракета, яка прилетіла в іншу частину міста, сильно пошкодила автопідприємство. Його автобуси стояли неподалік.
Тут кількість чотирнадцять, зараз я ходив, підсчитував. Далі ще не, ще не дійшов. Тільки, тільки тут, що рядом коло ангару. Така ситуація. Що робити далі, не знаю.
Пізніше надзвичайники назвуть кількість транспортних засобів, які пошкодило від вибуху – п'ятдесят пасажирських автобусів та десять вантажівок. Також зачепило ринок неподалік. Підприємці у розпачі.
Нет э, работы, товара и все. Все деньги выброшены. Еще и должны остались.
Проте люди вціліли. На щастя, вибух другої ракети обійшовся без жертв. Сергій Філіпов, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.
Неспокійний ранок сьогодні і у Зеленодольській громаді. Там вдарили з ураганів по промисловій інфраструктурі. Начальник Криворізької військової адміністрації повідомляє, внаслідок обстрілу поранено дев'ятнадцять людей. Вночі також влучили у Новопільську громаду на Криворіжжі. Гатили і по Червоногригорівській громаді у Нікопольському районі. Пошкоджені десять будинків, автівка та лінія електропередач. В цих населених пунктах, на щастя, без постраждалих.
Всі вони знаходяться в лікарні. Медики надають всю необхідну їм медичну допомогу. З ними буде все добре. Також вночі, пізно ввечері, ці рашисти здійснили ракетний обстріл Новопільської громади, в результаті якого було пошкоджено деякі комунальні об'єкти, а також зернопереробний комбінат. Щодо руйнувань уточнюється, там наразі працюють всі необхідні служби. Решта території Криворізького району все спокійно.
Служба безпеки України затримала двох російських агентів у прифронтових районах Донеччини. Вони розвідували бойові позиції та маршрути переміщення підрозділів зе ес у на території регіону. Крім того, зловмисники передавали ворогу інформацію про геолокації та інженерні особливості фортифікаційних споруд поблизу ліній Східного і Південного фронтів. Одного із ворожих поплічників затримано в результаті спецоперації контррозвідки ес бе у у Краматорську. Ще одну російську агентку затримали у Покровську. Заходи із викриття зловмисників проводили співробітники ес бе у Дніпропетровської, Донецької та Луганської областей.
За даними слідства, зрадником виявився місцевий підприємець, який намагався налагодити будівельний бізнес на тимчасово окупованій території А Р Крим. Через особисті зв'язки у комерційних колах він став співвласником будівництва об'єкту промисловості на українському півострові. Проте згодом представники місцевої окупаційної адміністрації виявили недоліки у дозвільній документації бізнесмена. Він звернувся до своїх знайомих по допомогу, а ті вивели підприємця на кадрового співробітника Г У Г Ш Р Ф, який запропонував конфіденційну співпрацю в обмін на вирішення комерційних питань. За вказівкою окупанта він мав збирати розвіддані щодо оборони Краматорська. Одержану інформацію передавав агресору через анонімний телеграм-канал у вигляді текстових повідомлень та графічних зображень оборонних укріплень міста.
Волонтерська команда «Дніпро Такмед» провела чергове навчання домедичної допомоги для працівників однієї з мереж супермаркетів міста. Тренінги розпочали ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Зазвичай інспектори навчають військових по всій Україні. Проте проводять тренінги і для цивільних. На одному із занять побувала і наша Оксана Ващенко.
Вторая рука, большой указательный палец, хвост турникета. Остальные пальцы пропускаем под получившееся кольцо.
Учасники тренінгу освоюють техніку накладання турнікету. Спочатку слухають інструктора, а потім під пильним наглядом фахівців все відпрацьовують на практиці. Тренінг з домедичної допомоги для цивільних триває в середньому п'ять з половиною годин.
То ми навчаємо і цивільних, і військових, як можна, ну, по суті, врятувати життя у разі, якщо людина отримала травму якусь. Ми навчаємо боротися з основними травмами, такими як кровотечі, непрохідність дихальних шляхів, інші там переломи, опіки. І навчаємо робити Легеневу реанімацію. Ми працюємо, по суті, по заявкам. Якщо є колектив, який бажає навчитися, ми приїжджаємо, навчаємо.
У команді волонтерів працюють не тільки лікарі і бойові медики, а люди інших професій, які досконало оволоділи навичками домедичної підготовки. Ірина в мирному житті тренерка, каже, не раз доводилося надавати допомогу при різноманітних травмах.
Якщо є якась база, да, і ви пройшли курс, і ви маєте все ж таки ті знання, і ми завжди на тренінгах просимо робити все по максимуму для того, щоб залишилась, залишились рефлекси. І що коли буде та ситуація, просто людина на рефлексах зробить дійсно те, що треба. Там не буде часу думати. Якщо ти просто знаєш інформацію і в тебе вже вона є в м'язах, то просто люди то будуть робити.
Тренінги для всіх бажаючих проводяться безкоштовно щосуботи за добровільні внески від учасників. Проводяться навчання на базі Центру сучасної культури у Дніпрі. У разі корпоративних тренінгів для комерційних установ існує мінімальна сума внеску. Замовити навчання можна у соцмережах через сторінку у Фейсбуці та Інстаграм команди «Дніпро Такмед».
Це дуже корисно і дуже цікаво, тому що це не лекція, а це практика. І це класно.
Наразі кожному українцю бажано знати основи домедичної допомоги, навчатися краще під наглядом досвідчених фахівців. Грамотні та оперативні дії на місці надзвичайної ситуації можуть врятувати життя, наголошують інструктори. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
сто сімдесят дві тисячі осіб наразі офіційно зареєстровані у Дніпрі як внутрішньо переміщені особи. Водночас велика кількість переселенців не зареєстровані, зазначають у соцзахисті. А отже, вони не можуть скористатися різними видами допомоги. Фахівці радять оформлювати свій статус В П О офіційно. Це можна зробити через застосунок «Дія» або звернувшись до управління соціального захисту населення. На це мають право як діти через опікуна, так і повнолітні особи в незалежності, чи є вони громадянами України. Якщо вони раніше на законних підставах проживали на тимчасово окупованих територіях або тих, де ведуться бойові дії.
Має право особа з цією довідкою звернутися на державну допомогу внутрішньо переміщеним особам, потім для благодійних, гуманітарних допомог, потім на міжнародні організаційні допомоги. На підставі Міністерства інтеграції створена платформа «Є допомога». Це допомоги за підтримкою О О Н, Червоного Хреста та програми ЮНІСЕФ.
У Дніпрі в межах всеукраїнського проєкту працює майстерня з виготовлення барельєфів «Ікона пам'яті загиблим за незалежність України». У дві тисячі п'ятнадцятому році проєкт ініціювала скульпторка Олена Карамушка. Українка, яка багато років мешкає в Італії, створила барельєф на честь українських захисників, які загинули, боронячи державу. Ганна Счасна прийняла досвід жінки та відкрила майстерню у Дніпрі. Наша знімальна група поспілкувалася зі скульпторкою і готова показати, як відбувається процес.
Так, самий цікавий момент.
Ганна Щасна почала створювати барельєфи більш ніж півроку тому. Цей проєкт волонтерський, зазначає жінка. За останні три місяці разом з містянами вдалося виготовити десять таких ікон. Ділиться, після того, як картина повністю готова, вона знаходить свого власника – родину загиблого бійця.
Людина подає заявку, родина, воїна, батьки подають заявку, і там, ну, зазвичай не менше року відбувається до вручення. Тобто там прописана одна умова, що родини загиблих не раніше, ніж за рік отримають барельєф. Не раніше, ніж за рік після загибелі. Ось так.
Кожен такий витвір мистецтва має свій сертифікат та номер. При врученні обов'язково наклеюється фотографія та згадуються подвиги воїна.
Тут наклеюється фотографія саме цього воїна і позаду клеїться сертифікат.
Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році цей проект ініціювала скульпторка Олена Карамушка, українка, яка багато років мешкає в Італії. Ганна ділиться, в планах засновниці змінити форму, розмір та контекст ікони пам'яті та додати туди нові елементи.
Зараз у неї в планах зменшити барельєф вдвічі, ну, може на одну третю, не знаю я точно, і е, додати нові елементи, бо враховуючи всі події, які у нас в країні з початком війни, героїчні, вона хоче додати героїчні сторінки. Азовсталь вона хоче додати і якісь ще знакові події, щоб людям нагадати, що, що наші герої, вони стоять за Україну.
В планах у майстрині вручити одинадцять барельєфів до Дня захисника України.
Частина буде вручатись в місті Дніпро до тринадцятого жовтня, до Дня захисника України, шість барельєфів буде вручатись. І чотири барельєфи, п'ять, значить одинадцять, буде вручатись в місті П'ятихатки. Дуже багато загиблих в місті П'ятихатки, і ми будемо там проводити вручення.
Жінка зізнається, якщо б цей проєкт вийшов на державне фінансування, процес виготовлення був би швидше та охопив більше сімей загиблих героїв. Дар'я Візір, Руслан Герасименко, новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на цю годину. Більше дізнавайтеся на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з вами. Спокійного вечора і разом до перемоги!